Вони зроблять цю мобілізацію, коли захочуть, коли будуть мати цифри повноцінні, скільки ресурсів у них є. Чи вірять білоруси цій пропаганді? Телевізору вірять. І я спостерігаю певну зміну в настроях більше проросійські. Не скільки українських військ бояться, скільки бояться своїх от білоруських підрозділів, які зараз воюють на фронті за незалежність України. Формально білорусько-український кордон закритий, закритий з боку України. Але існує перехід.
В українському генштабі стверджують, що Білорусь поступово готується до війни. Чи буде другий напад на Україну з території Білорусі? Що відбувається у сусідній з нами країні? Про це все ми поговоримо із послом України у Білорусі Ігорем Кизимом. Пане Ігоре, вітаю вас. І перше питання. Білорусь готується до війни? Ваша оцінка?
Білорусь готується до війни, це не секрет. Це Лукашенко неодноразово казав. Питання, до якої війни готується Білорусь? І принаймні пропаганда, і офіційні чинники все говорять, що вони збираються захищатися і таке інше, нікого не збираються нападати і так далі, і так далі. Але ви ж розумієте, що ми, коли говоримо про Білорусь, це не тільки білоруська армія, білоруські війська. І вторгнення відбулося з території Білорусі, але ж це були не білоруські війська, це були російські війська. І це головний ризик, фактор, який зараз продовжує існувати на півночі нашої країни. Тобто наявність військ російських на території Білорусі, я завжди казав, то це було з самого початку, скільки там російські війська присутні, стільки загроза там і буде існувати.
Ну, зараз вони збільшують свою присутність.
Ну, скажімо, збільшити, я дивлячись з цим порівняти, збільшити. Зараз йдеться про те, що йде розгортання повноцінне спільного угрупування військ. До речі, воно існувало завжди, на папері існувало, вони обмінювалися. Ну, принаймні заявлені цифри це до 10 тисяч осіб. Це спільне угрупування і певна кількість техніки і таке інше. Там одиниці цифри там 100 танків, 170 артилерійських систем, це подавалося офіційно. Але ми звикли до того, що протягом останніх 2 років, мені здається, воно в постійній стадії підготовки, пересування, навчання і таке інше. Чи то широкомасштабні, чи там малі, ці командно-штабні навчання. Це процес постійний, він перманентний, він обмінюється, і вони цього не приховують. Йде спільне навчання, йде підготовка до злагодження військ, підрозділів і таке інше. Тобто йде. Питання цілі, задачі, які
В Білорусі ще багато говорять про можливу мобілізацію, тому що зараз білорусам активно приходять повістки, щоб прийти в воєнкомати, звірити дані. Що це? Вони дійсно будуть робити мобілізацію?
Я не думаю, що мобілізація така на часі зараз стоїть, але ви правильно згадали, що вони просто вивчають досвід, негативний досвід мобілізації в Російській Федерації. Вони дійсно перевіряють всіх наявних Резерв, скажімо так. І для того запрошують всіх. Принаймні, офіційна пропаганда так робить. І наразі в нас немає інформації про те, що ця мобілізація йде таким скритим чином, скажімо так, або іншим. Тобто це є і така прихована мобілізація, але не скоріше це уточнення даних, щоб знати, на які кількість можливість мобілізаційних ресурсів розраховувати. І вони хочуть знати чітко цифру, що може бути мобілізовано. Власне, на це налаштована вся система, яка працює. Ви маєте розуміти, що Білорусь – це дуже така структурована з точки зору влади система. Тобто це не поліцейська в тому державі, і це ж дуже жорстка централізована влада. Тому будь-який військкомат може запросити будь-кого на перевірку. Інше питання, що люди не всі довіряють цій владі, там, інколи не ходять в воєнкомати, і потім, але ж там навіть з'являються якісь певні штрафи, можуть бути, адміністративні, за адміністративне порушення. Я скажу так, що вони доведуть цю ситуацію до кінця за рахунок військової дисципліни, яка існує у всіх структурах влади. Вони зроблять цю мобілізацію, коли захочуть, коли будуть мати цифри повноцінні, скільки ресурсів у них є.
Ми бачимо протилежні тенденції. З одного боку, Білорусь вивозить свої боєприпаси і частину техніки в Росію. З іншого боку, приходить російська техніка в Білорусь. Ну от який поток є більшим? З Білорусі чи в Білорусь?
Це вам ніхто не скаже, треба питати Генеральний штаб, але ми ж вони відслідковують. Тобто офіційно ніякі цифри про це не говорять, скільки заходить, скільки виходить, ти можеш тільки здогадуватися конкретно в цифрах. Але я хочу сказати, що там ще з часів Радянського Союзу залишилось стільки техніки, і в тому числі на зберігання, що воно достатня кількість для того, щоб забрати. Я думаю, що йдеться скоріше за все зараз питання про оновлення тієї техніки застарілої, яка відбувається за рахунок, в тому числі, знищення цієї техніки на полі бою, скажімо так, десь на інших, на нашому східному і південному флангах. Якщо йдеться про боєприпаси, якщо йдеться про техніку, яка поставляється в Росію. Якщо йдеться про іншу техніку, яка приходить, це більш новітня, має покоління бути техніки. І крім того, вони ж просять ще й новітні системи, ну, наприклад, як комплекс С-400, наприклад, які ніколи не були в Білорусі. І це дійсно і ті ж самі системи Тор-2М, які теж використовуються, і інша техніка, яка буде більш модернізована, більш корисна. Тобто, я думаю, що йдеться просто загальний тренд оновлення техніки більш новітніми зразками озброєння з точки зору білоруської власті.
Тобто Білорусь
І утилізація тої старої, яка знаходиться на складах або боєприпаси, які були в Білорусі до цього.
віддає стару техніку Росії, щоб вона їх утилізувала у війні проти України, а сама просить Росію більшу частку.
Фактично, так. Да. Ну, принаймні, намагається отримати, чи отримає вона, це інше питання. Ну, принаймні, декларації офіційні, які заявляються, там є. Ну, і крім того, ще ж ті ж самі «Іскандери», ті ж самі С-400 комплекси є, дійсно вони є.
Але ж їх контролюють росіяни, не білоруси.
Наразі так. При Про те йдеться. Тому і кажу, що йдеться про те, як вона буде використовуватися, ця техніка, в яких операціях і для чого.
Зараз весь рік ми бачимо дуже потужну антиукраїнську пропаганду в білоруських медіа. Як ви думаєте, вона досягла своєї мети? Білоруси, якщо буде наказ, будуть готові воювати проти України чи ні?
Ну, те, що робить пропаганда, вона своє робить. Я вам скажу так. Очевидно, що суспільство змінюється. І не тільки за рахунок того, що йде пропаганда. Пропаганда шалена, дійсно. Там все налаштовано проросійське, все антиукраїнське, і це більше пропаганда офіційних, жодного джерела інформації альтернативи немає і не може бути. Я маю публічно, офіційно. Те, що відбувається з інших, там, YouTube, в всіх інших сферах, то можливо, дійсно. Чи вірять білоруси цій пропаганді? Телевізору вірять. І я спостерігаю певну зміну в настроях, якщо були раніше такі більше антивійськові, антивоєнні, і десь і проукраїнські навіть були, то зараз, я думаю, все ж таки більше з'являється такого, ми хотімо скоріше міру, і шукають, звинувачують тому, що начебто Україна не йде там на переговори, тобто ця пропаганда працює. Сказати, що відбувся перелом в суспільстві на користь Росії, ні. Я так думаю, що ми маємо розрізняти все-таки, якщо російське суспільство, в моєму розумінні, абсолютно зомбоване і всі підтримують військові дії, то в Білорусі такого немає, на наше щастя. Але ще раз кажу, тренд йде не в нашу пользу, пропаганда робить свою, і таких людей, які категорично проти війни виступають, скажімо, менше, в силу різних обставин, в тому числі, що дуже багато виїхало з самої території Білорусі, дуже багато таких людей, які просто приховали свої почуття і навіть не висловлюють їх, скажімо так. Така, знаєте, мовчазна опозиція, яка. Ось. Але в самому суспільстві тренд, як на мене, більше проросійський, якщо брати.
Білорусь дійсно готується до нападу з боку України чи Польщі?
Знаєте, мені складається враження, що не стільки нападу бояться країн НАТО, це більше для внутрішнього споживання, скажімо так. Це йдеться про те, щоб суспільство білоруське було якби в напрузі тримати, і щоб воно було готове до будь-яких дій, які можуть похитнути цей режим, скажімо так.
Фактор, що в Україні є етнічні білоруські військові частини, це впливає на відношення, на ризики для Білорусі, на їх бачення цих ризиків?
Знаєте, оце питання головне, мабуть, яке ви зараз поставили, що не скільки українських військ бояться, скільки бояться своїх от білоруських підрозділів, які зараз воюють на фронті за незалежність України. І це, мабуть, такий фактор, який використовується саме для внутрішнього споживання. Вони чомусь думають, що вони будуть готові піти там через кордон України, там воювати, звільняти Білорусь, таке інше. Я коли коментую такі питання, кажу, знаєте, у нас дуже багато іноземців зараз воюють проти Росії на території України. І це нормальні інтернаціональні батальйони. І те, що вони виконують ці завдання в складі Збройних сил України, це питання про війну між Україною і Росією. Очевидно, що це для пропагандистів такого толку російського, то, звісно, це вони відчувають і говорять постійно про цю існуючу загрозу. Що ми з території, вони звинувачують, начебто ми готуємо якісь бойовиків. Да не бойовиків ми готуємо. Це люди, які захищають територію України від агресії російської. Але вони це подають так, що це йдеться підготовка якихось підрозділів, військових, спеціально, щоб потім зайти в Білорусь і таке інше. Ну і ще скажу, це більше робиться для внутрішнього споживання, аніж для того, щоб дійсно реальна загроза якась була існувала.
Під час повномасштабного вторгнення навесні нібито десь бачили білоруські війська, і це так от залишилося. Чи є в нас докази того, що білоруси хоч мінімально, але брали участь у нападі?
Офіційно ні. Ніяких доказів немає у нас, і я скажу відверто, тут не треба навіть шукати. І тут я кажу, що, знаєте, є питання, яке сам Лукашенко сказав свого часу, а ми там не потрібні.
Угу.
Там достатньо було сил так, щоб вони, можливо, вони десь готувалися, але у нас жодного підтвердження немає.
Як ви вважаєте, була угода, що Білорусь мала б війти у війну?
Я думаю, що, скоріше все, там йшлося про підтримку логістичного характеру інфраструктурного. Я не думаю, що там особистий склад планувався для участі в цій агресії. Принаймні тоді, коли це відбувалося, то, ну, схоже на те, що воно зараз тим більше не буде такого плануватися.
А зараз? Тобто Лукашенко буде стояти до останнього, щоб...
Я думаю, що ні. Я думаю, що, ну, власне, розумієте, тут треба ще одну річ. Білорусь теж не Росія, як ми кажемо, що Україна не Росія.
І навіть зараз.
Білоруське суспільство, воно завжди будувалося на одній концепції, що ми мирні люди, і нам нікого не треба, але себе будемо захищати. Це на такому, знаєте, на підкорці десь записано там, і тому будь-яка агресивна, тобто наступальна дія, вони не будуть сприйняті в білоруському суспільстві позитивно.
Угу.
Будь-які. Якщо хтось нападе, то да, та інше питання підіймається інші важі. Але брати з собою самостійно, де починати якісь будь-які наступальні дії, заради чого? Заради звільнення чого? Ну, Росія знайшла якийсь дурний наратив, там російськомовне населення захищати, або там територіальне питання, або там ще щось. Білоруське суспільство ці наративи не пройдуть. Вони не будуть захищати білоруське населення Полісся.
Полісся. А, до речі, там кидають таке, що ось там притісняють.
Ні, я ж кажу, цього не можна, тому немає підстави взагалі, щоб дехто їхати захищати на територію іншої держави. І тому це ж це на генетичному коду записано, що вони не будуть воювати, не можуть воювати, не хочуть воювати. Це справда, це дійсно так, бо воно скільки після війни, скільки і раніше, це було завжди в менталітеті білоруського суспільства. І його поламати дуже важко. І це саме страшне, що робиться зараз. Зробиться те, що білоруське суспільство намагається через коліно переламати і зробити все ж таки десь може когось звільняти, з кимось боротися там.
Тобто спроби все ж таки є.
Це спроба йде, це наративи всі, які зараз. Якщо російське суспільство було зломано в цьому плані, вони ж теж були мирні люди, да, мені здається, і не підтримали ніхто ні агресію, ні війну. Ну, скажімо так, от принаймні публічно. Ми ж готові теж були захищати, але ніколи не нападати. То в білоруському суспільстві це залишилося, воно генетичному рівні це існує. Я думаю, що теж добре для нас, бо це певною запорукою того, що самі білоруські громадяни, білоруське суспільство не буде брати участь в наступальних діях, ще раз кажу.
Навіщо Україні зараз посол в Білорусі?
Ну, посол в Білорусі там і сидить для того, щоб підтримати відносини, які наразі принаймні існують. Наразі у нас головне завдання – це захист наших громадян, які таким чи іншим чином потрапили в Білорусь, скрутне становище, навіть після початку тих бойових дій і того вторгнення, яке відбулося з території Білорусі.
Білоруська влада стверджує, що багато українців приїжджає, хоче отримати білоруське громадянство і залишитися там. А що насправді?
Ну, давайте так, то, що каже білоруська влада, вона грає себе, це очевидно, будь-яка влада говорить те, що вона хоче, щоб інші почули. Скажімо так, коли почалася агресія повномасштабна, безумовно, дуже багато людей мало тільки єдиний вихід їхати в територію Білорусі різними шляхами. Але треба згадати, що це почалося не вчора і не в лютому цього року. Це почалося в 2014-2015 роках. Якщо брати зараз, які маніпуляції відбуваються, ну я скажу таку річ. Государственний прикордонний комітет Республіки Білорусь дає цифри, що, наприклад, з 24 лютого цього року в територію Білорусі в'їхало 75 тисяч людей, українців. Але ж ніхто не каже, скільки виїхало. Але ми маємо інформацію, офіційну інформацію, що виїхало за час території Білорусі 91 тисяча українців. Тобто, звичайна математика говорить про те, що йдеться про людей українського громадянства, які перетинали кордон в двох напрямках.
Тобто навіть ті...
Ну, я скажу так, до часів війни у нас перетин кордону складав там біля 3 мільйонів, коли кордон був відкритий. Тобто я би дуже обережно ставився до цифр і так далі, і так далі. Те, що люди приїздять, відбувається, у нас є офіційна статистика, скільки людей не приймає громадянство Білорусі. І останнім часом теж маніпуляційні цифри такі існують. Ну, я кажу так, що більшість тих громадян України, які зараз кажуть, що приймають білоруське громадянство українці, як правило, йдеться про українців, які виїхали з України у 2014-2015 році з тимчасово окупованих територій Луганщини, Криму і Донеччини.
Ви свого часу заявляли, що Україні зараз не варто вводити візовий режим з Білоруссю, тому що це буде перешкоджати поверненню наших людей в Україну з окупованих територій. А поясніть, як це відбувається, якщо кордон закритий?
Ну, давайте так, кожне рішення, як ми навчили в дипломатичній школі, де скрізь має мати потім додаткову вартість. Яка користь від цього буде, якщо ви назвете, я послухаю вас, але шкода буде точно. Чому? Наразі територія Білорусі залишається чи не єдиною територією, куди наші громадяни можуть потрапити безвізово, в тому числі з території, які тимчасово окуповані, в тому числі, які були примусово визнані територія країни-агресора Російської Федерації. Повернутися в Україну можна формально і більш-менш спокійно через територію Білорусі. Ви праві, формально білорусько-український кордон закритий з боку України. Але існує перехід, він називається Домново-Мокрани, через який українські громадяни можуть повернутися в Україну, маючи будь-які документи, які посвідчать особу. Ми нещодавно домовилися з білоруським стороною про те, що навіть якщо людина має або паспорт, який термін дії закінчився, або внутрішній паспорт, термін дії, який закінчився, або не має фотокартки, або навіть свідоцтво про народження, видане на території України, вони можуть вийти з території Білорусі. Очевидно, що будь-якого громадянина України наша сторона приймає без обмежень. Ще раз кажу, у нас є такий перехід, він піший перехід, це Домново-Мокрани. Якщо брати географічно, це траса Брест-Ковель, і там будь-який громадянин України може повернутися через цей перехід. Тому, якщо у нас людина, наприклад, після оголошення мобілізації в Росії, так званої, дуже багато поїхало кримських татар, дуже багато поїхало з Росії українців, які згадали, що вони українці, вони можуть повернутися в Україну по нашому будь-якому документу, навіть якщо термін дії цього документу, мається на увазі паспорт, припинив свою діяльність 5-6 років, коли завгодно.
А якщо вони загубили документ, бувають випадки, коли вони звертаються до посольства, щоб його поновити?
У нас є такі випадки, постійно звертаються до нас. Поновити треба, для того, щоб поновити документ, будь-який документ, нужно довести, що ти був громадянином України. Для того робляться відповідні запити, працює консульська служба. Власне, у нас все посольство зараз працює на як велике-велике консульство, якщо можна сказати, велике, що три особи, чотири особи. Але дійсно можна звертатися, є гарячі лінії телефони, є просто телефони постійної консульської лінії, є запис, як і будь-яка консульська служба, на отримання будь-яких документів. Якщо людина має підстави бути документована українським документом, вона документується. Найкращий спосіб зробити, ну, йдеться, наприклад, якщо про закордонні паспорти, особливо біометричні, які нові стали видавати, очевидно, що цей паспорт дає право не тільки повернутися в Україну, а й поїхати, наприклад, до Польщі, до будь-якої країни Європейського Союзу. А це інше питання. Ми радимо, якщо людина хоче терміново повернутися в Україну, їхати через той пункт пропуску, який я сказав, Домново-Мокрани. І якщо є будь-який документ, що підтверджує особу, приїжджаєш в Україну і робиш собі документи будь-якого характеру вже на місці.
Часто кажуть, що Білорусь дуже тисне на дипломатів. От ви відчуваєте цей тиск, щоб ви самі добровільно покинули Білорусь?
Ну, скажімо так, такий тиск на мене можна тиснути, але це не має якого сенсу. Тобто, чи є тиск? Безумовно, на нас є такий морально-психологічний тиск, коли прибуваєш 24 години на добу, прибуваєш навіть у агресивному для тебе середовищі інформаційному, це те складає певне враження. Очевидно, що ми розуміємо, що навколо нас, ну, скажімо так, ідея спостереження і інші речі, які не дуже комфортні для нашої роботи. Але ми не звертаємо на це увагу, ми маємо своє робити, і ми робимо те, що ми маємо робити відповідно до вказівок, яких ми отримуємо від центру, і відповідно до того, що ми робимо відповідно до нашого статусу.
Час від часу про владні білоруські телеграм-канали починають піднімати питання, що вас треба депортувати, що скільки можна, ми ж свого посла забрали. І це так виглядає як підготовка до повного розриву відносин. От ви бачите, це, що Білорусь зацікавлена, щоб повністю розірвати відносини, чи навпаки, вона зацікавлена, щоб зберегти якісь останні якісь нитки, що зв'язують з Україною?
Ну, якщо б Білорусь була зацікавлена розірвати дипломатичні відносини, вона б давно це зробила. Ви абсолютно праві, що ніхто не відкликав посла, вони просто евакуювали посольство своє всім складом. І я хочу вам сказати, може, не секрет, але вони не планували спочатку виїжджати саме в Білорусь. Вони планували, як і більшість посольств, коли було тут бомбардування, було, вони хотіли в іншому місці. Тоді орієнтиром був Львів, виїхати тимчасово. Але було прийнято рішення повністю вивести свою дипмісію, і вона була виведена повністю з допомогою, до речі, нашої Національної гвардії і інших структур, які допомогли до супроводження до кордону і так далі. І так далі.
Наш голова Державної прикордонної служби України, генерал-майор Дейнека Сергій Васильович, наказав передати вашому председателю пограничного комитета Республики Беларусь генерал-лейтенанту Лапо пламенный привет и лично передать 30 серебряников. Это приказ.
Формально посол надзвичайно повноважений так і залишився, Ігор Сокол, він є. Він сидить зараз в МЗС Білорусі і керує. Тобто я маю на увазі, що у нас немає питання розриву дипломатичних відносин. Вони мають будь-яку можливість повернутися в Україну, ніхто їм не буде забороняти, очевидно, з тими певними обмеженнями, які білоруська сторона зробила для нашої дипмісії в Мінську.
Мається на увазі скорочення персоналу.
Абсолютно, да. Це було примусове скорочення персоналу. Ми, більшість наших співробітників мали виїхати, бо там був, ну, шпигунський скандал був там розіграний такий. Ну, це скандальна історія, не буду повторити, можна подивитися на всіх ресурсах. Але ж, ще раз кажу, формально у нас існує посольство Республіки Білорусь в Україні, яке зараз просто на виїзді, скажімо так. І ніхто не приймав інше рішення. Що стосується публікацій, преси і пропаганди, я думаю, знаєте, у нас треба дивитися на те, що каже не медіа, абсолютно проросійські, будь-які, всі канали. Це. Треба дивитися на заяви офіційних осіб. Офіційні заяви осіб, що стосуються можливості або розриву дипломатичних відносин, або скорочення, немає.
Моє особисте враження, коли спілкуюсь з колегами з МЗС Республіки Білорусь, я таких не відчуваю.
Багато було сигналів, що нібито Білорусь, коли принаймні російські війська вийшли, намагалася поновити контакти із Заходом. Оце, згадайте цей лист міністра Макея, що давайте дружити, не доводьте нас до краю. А от як ви відчуваєте, білоруська сторона якось натякала, що готова поновити контакт? Були натяки в листі Макея, що ми не винні, нас поставили перед безвихідною ситуацією, а ми не хочемо воювати насправді, не треба нас повністю віддавати Росії.
Ні, ну, не хочете воювати, надавайте територію, де і все. Тобто питання скоріше до білорусів, аніж до інших країн світу.
А ви вважаєте, що білоруська влада ще має достатньо влади, має достатньо потужності, щоб відмовити Росію?
Я скажу так, що вони мають можливість це зробити. Це питання вибору. Якщо вибір буде так зроблений, то буде вибір їхній. Вони зробили трохи інший вибір, і зараз вони намагаються більше торгуватися з Росією в рамках союзної держави. Ще раз кажу, у кожного є вибір.
Відносини торгівельні з Україною повністю розірвані зараз.
Ну, це, до речі, цікаве питання, що питання відносин торговельних розірване. Але якщо брати баланс взяти, за цей рік, у нас була, знаєте, нарада послів, от ми обмінювалися, скільки країн є.
Але вони є?
Я вам скажу, що на теперішній час офіційно, з цей год статистики ми закриваємо 1,5 мільярда доларів товарообороту.
А як воно? Торговельних відносин немає, а торгівля є.
Хочу нагадати, що у нас війна почалася 24 лютого.
Ну, не може бути ще...
За 2 місяці може.
За 2 місяці. Мається на увазі саме до військової.
Це все, що було зроблено до військових дій, у ці 1,5 мільярди. Минулий рік ми закрили за нашою статистикою 6,3 мільярда. Тобто було зростання шалене. Перші 2 місяці цього року було зростання експортних можливостей Білорусі на 60%. Тобто мільярд це було фактично експорт білоруський в Україну, і десь біля 500 мільйонів це виходило наше.
Тобто Білорусь більше втратила, ніж Україна.
Абсолютно. Білорусь втратила дуже преміальний ринок для себе.
Але після 24 лютого торгівля на нулі.
Фактично так. Фактично так. Ну, йдеться про розрахунки, які чи цих контрактів, жодних контактів, жодних комунікацій, жодного бізнесу, який би приїздив в Білорусі, що домовлявся, не було. Були спроби, я вам відверто кажу, були, і мені дзвонили, взнавали як. Я сказав, що закрите все. Ну, принаймні, це неможливо навіть технічно зробити. Кордони закриті, рахунки всі перекриті, комунікації, ну, банківські рахунки зробити не можна, всі білоруські рахунки заблоковані у нас, всі українські на території Білорусі. Тобто фактично, ну, там технічної можливості немає. Те, що хтось намагався там десь спасти там бізнес, хтось там уходив своїми активами, ну, це все припинилося, я думаю, може не відразу, ну, протягом перших 2 місяців. Може.
Але офіційно, ще раз, жодних контактів, навіть через мене, до мене приходили, питалися, дзвонили, як там може, щоб якось. Ні. Відповідь ні.
От яку б ви дали пораду, на що треба звернути увагу, щоб зрозуміти реальні плани, реальні якісь наміри білоруської влади і Лукашенка? На що треба звертати увагу в першу чергу? Там, можливо, на офіційні заяви, можливо, на якісь неофіційні пропагандистів, які на півкроку йдуть попереду.
Що стосується військових загроз, це таке інше, це як брати. Довіряйте Генеральному штабу України і Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Це перше. По-друге, що стосується офіційної влади, вона робить тільки заяви, які має зробити для внутрішнього споживання, скажімо так. Тому будь-які пропагандисти, я взагалі б їх не слухав, скажімо, це вторичний вже продукт, скажімо так. Вся пропаганда, вся інформаційна політика формується в одному місці. Інформаційний блок, який існує навколо Лукашенка, він формує всі наративи, які йдуть в ЗМІ, в пресу, пропагандистам. Але ще інші блоки, вони перехоплюють те, що робиться в російських ЗМІ і тих ж самих наративах, і потім ще трансформуються в білоруські реалії, скажімо так. І тут треба дивитися, я взагалі не звертав би питань, ну, да серйозно не стався до будь-яких заяв теперішніх ЗМІ Білорусі, тому що там все контролюється зверху Офісом Лукашенка. Все.
Ну, а є такі телеграм-канали, наприклад, які, в принципі, прощупують почву, щоб потім ця позиція стала офіційною.
Ні, їх багато, ви дивитесь, там працюють всі телеграм-канали, і, знаєте, тут Гаюн білоруський, і Вивідка білоруська, те все є, воно все є, там, воно як мається опозиційний характер носить на увазі. Це треба дивитися, слухати, але ще раз кажу, треба дивитися більше, якщо ви хочете знати, що робиться в Білорусі офіційно, слухати офіційного очільника, починаючи з Лукашенка. А якщо хочете знати реальну ситуацію військових загроз, то дивіться Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Ну що ж, дякую дуже. Дивимося, довіряємо Генштабу, дивимося на те, що готується у Білорусі, і готові до будь-якого розвитку подій, тому що ми готові. Будьте з нами.